Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS. Хочу вас попросити, щоб ви не звертали увагу на моє волосся, тому що нещодавно мені робили біозавивку, і потрібно, щоб пройшло сорок вісім годин, щоб зафіксувалось волосся, і тоді можна його змити і вже зробити собі, коротше, зачіску. Дуже сподіваюся, що мене чути, і сьогодні я знімаю дуже класне відео, тому що ми сьогодні будемо робити в моїй кімнаті перестановочку. В моєму такому куточку цьому ми будемо переставляти мій столик і кроватку міняти місцями будемо. І також ми організуємо мій столик, його заповнимо канцелярією сьогодні. Я знаю, ви любите такі відео. А також сьогодні я вам покажу дещо дуже круте, те, що мені подарувала мама на день народження. Дуже їй дякую. Так, у мене було нещодавно день народження, шістнадцятого грудня. І мені також подарували нові книги, я вам про них розкажу, покажу їх. Це все буде у цьому відео, тому залишайтеся, запасайтеся якимись смаколиками і поїхали, давайте не затримуватись. Давайте я вас ось так пересуну чуть-чуть. Ну що ж, друзі, давайте забирати з мого столика усе, що є тут на поверхні, тому що те, що всередині, я думаю, воно нам не завадить, щоб перемістити столик. У мене, як бачите, тут такі були зміни невеликі. До речі, у нас на вулиці дуже сильний вітер, у нас прям якийсь ураган, тому вибачаюсь, якщо ви чуєте оці свисти на вулиці. До речі, друзі, подивіться, що мені мама подарувала на день народження. А це такий світильник, на якому можна писати. Але наразі вона розряджена, я заряджу і вам покажу обов'язково. Ось цю неймовірну відкритку мені зробила подруга на день народження з моїх смішних фото. Ось така дуже класна. І ялиночка, яку ми прикрашали у відео, де я прикрашав усю свою кімнату до Нового року. Все, стіл звільнили, тепер давайте відсунемо мою кроватку, а тоді вже будемо пресувати столик. Друзі, я не знаю, що робити з оцією от штукою, стіною. Я ось думаю, може мені приклеїти якісь прикольні плакати туди, щоб це якось закрити. Пишіть свої варіанти в коментарях. Ось. Це мій кіт Дошик, хто не знає. Друзі, я, напевно, зараз відключу мікрофон, поки буду відсувати кроватку, і вже коли тут все зроблю, назад його вчіплю, щоб ви мене чули. Мій кіт в шоці. Мою бет надо туди, коротше, відсунути.
Ура!
Так, ну що ж, кроватку я вже відсунув, давайте сюди присувати столик. Столик у мене буде стояти десь ось тут посерединці, тут буде стояти десь там коричневий столик, а ось тут буде стояти моя кроватка. Тобто все навпаки. Ну, тобто, як було, тільки в другу сторону.
Ось тут, друзі, у мене буде стояти моя тележка, яку ви знаєте. Ось і вона. Вона закрила якраз ті негарні обої, які я, певно, чимось заклею. Зараз присуну кроватку і вже тоді до вас повернусь. Друзі, дивіться, я тут усе поміняв, тому що не поміщалась моя тумбочка і не поміщався коричневий стіл. Ось там буде стояти мій столик, і, звісно, тележка також. Ну що ж, друзі, я вже присунув столик, він буде стояти ось так. Оце все ми закриємо тут ялиночкою, декором, і я думаю, буде супер. Друзі, я повішав цю гірлянду з прищіпками. У мене тут є декілька фото. Також я повішав своїх дві пластинки. А, ось цю Hit Me Hard and Soft і When We Fall Asleep, Where Do We Go. Також повішав своїх три ось цих картини маленьких на чорному полотні. А, і в мене є ось такий дуже прикольний Дід Мороз. Він з ось таким колокольчиком на такій пластмасовій ниточці, канатику такому, і його можна під... включити, і він буде по ньому, по цьому канатику лазити, і буде грати музичка, і в нього ноги світяться. Також тут моя тележка стоїть. Ось так це виглядає. Давайте організовувати мій столик. Ось тут всередині у мене все розташовано більш-менш зручно. Ось, тому тут ми не будемо проводити уборку, ми організуємо тільки мою столешню. Саме також організуємо сьогодні разом з вами ось цю верхню поличку цієї тележки. Ось сюди в куточок я кладу свою ялиночку. Ось тут у мене будуть розташовані блокноти. Цю штучку, певно, ось так біля ялиночки поставлю. Настільна лампа буде розташована ось тут. І ось цей мій маленький органайзер також буде тут розташований. Ось так під таким кутом. Ну що ж, тепер давайте організовувати ось цю поличку моєї тележки. Давайте забирати все звідси. Протру її вологою серветкою. У мене ось тут буде стояти органайзер з моїми брашпенами. Ось тут у мене будуть розташовані серветки вологі. Також в мою колекцію канцелярії додалось щось дуже-дуже круте. Дякую моїй мамі. Це неймовірно класні маркери Стабіло, тобто текстовиділювачі. Ось такі пастельні кольори. У наступному відео буде оформлення щоденника на січень, і ми разом з вами їх протестимо. А також ось такі, типу, також текстовиділювачі, певно, я не знаю, що це, якщо чесно. Також від Стабіло, також їх протестимо у наступному відео. Вони в мене також розташовані будуть тут.
І також ось такі скотчі, вони прозорі, але вони різних кольорів. Дуже прикольно, хай будуть тут. Ну що ж, це все, ми організували мою тележку. Друзі, ось такий класний результат у нас. Ось тут буде ще платівка, яку я вам зараз покажу. Ось так це поки що виглядає. Тут ялиночка стоїть, тут мій столик, тут кроватка, ну поки що не звертайте уваги на це, я зараз це приберу. Ось так. До речі, ось ця гірлянда, вона зламалася, но папа її зремонтує, сподіваюся, і все буде добре. Ось так виглядає мій кут. Мені здається, набагато краще стало. І так, друзі, хочу вам показати, як світить ця штучка. Дивіться, нажимаємо на пультику On. Вона засвітилась. І давайте оберемо колір. Я думаю, якийсь такий. О, хай буде такий зелененький. І дивіться, тут є маркер, на ньому можна щось написати. Давайте я напишу. І ось такий дуже класний напис. Та-дам! Також його можна стерти ось так. Ну, це краще робити без світла, тому що це не дуже гарно. Ну що ж, друзі, в цьому відео ми з вами зробили багато чого. Зробили перестановку в моїй кімнаті, організували мою тележку, організували чуть-чуть мій столик. Ну що ж, а тепер я хочу вам показати нову платівку Біллі Айліш. Це платівка з альбому Happier Than Ever. Ось, ви просто подивіться, вона така класна. І ця платівка відрізняється від всіх інших, тобто упакування. Е, упакування тут глянцеве таке, бачите, воно блистить, а там воно просто таке матове. Ось так вона на зворотній стороні. Е, ось тут шістнадцять пісень. Ось така дуже гарна, гарне упакування у цієї платівки. Давайте я вам зараз відкрию, покажу, що всередині. Ви готові? Та-дам! Просто ідеально. Тут також все глянцеве. Ось така велика Біллі ось тут. І тут всі тексти пісень з цього альбому. Дуже-дуже круто. А тепер сюрприз. Дивіться, з одного боку тут чехольчик є. Давайте я його витягну. Так і, в принципі, як у всіх платівок, які у мене були. І тут ось таке ще фото. І ось таке дуже класне фото. І всередині цього чехольчика платівочка. Та-дам! Ось така також дуже крута. Ви там відблискуєтеся в ній. Happier Than Ever. І це у нас side D і side S. А чому не side A і чому не side B? Тобто сторона A, B. Тут у нас на цій платівочці з дев'ятої по шістнадцяту. І зараз я вам покажу ще один ем, такий сюрприз, який я побачив тільки вчора, коли розпаковував цю платівку. Ось з цього боку у нас також є цей отвір, і також є такий самий чехольчик, уже з ось таким фото. І з ось таким фото. І всередині що?
Також платівка. Ось така дуже крута. Така ж сама. І тут у нас сторона А і сторона Б. Також є, ну тут уже з першої по восьму пісню. І того у нас в одній упаковочці йде дві платівки. Ось такі платівки, дуже класні. Ну, ясне діло, що шістнадцять пісень би не помістились на одну платівку. Це просто неймовірно. Ну що ж, друзі, зараз хочу цих дві платівочки разом з вами повішати до моїх двох цих і буду з вами прощатися. Опа. Та-дам! І зараз ще буде десь тут одна. Оп. Ось так тепер виглядає це все. Мені неймовірно подобається, дуже круто. Дякую мамі за такий класний подарунок. Ну що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково ставте йому вподобайку. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на канал. Мене дуже мотивує, коли ви підписуєтеся. Дуже дякую вам за такі коментарі, які ви мені пишете. Мені дуже приємно. Також я хочу вам сказати, що у мене тепер частенько будуть виходити сюди шорти різні. Я вже запустив один цікавий такий, як на мене, шортс про сніг. Ось. Тому пишіть, чи ви хотіли б бачити якісь прикольні шорти на цьому каналі. Всіх вас люблю. Не забувайте про мій інстаграм, де я ділюсь своїм життям, якимись анонсами, якимось ем, неудачними кадрами або просто якимись цікавими історіями за кадром. І всім до зустрічі у наступному відео. Пока-пока! Друзі, що ви думаєте? Я ляг спати і забув, що я вам не показав книги нові свої. Тому ми з вами не прощаємося і ви кудись їдете. Ми з вами ще не прощаємося, друзі. Давайте я вам покажу книги, які мені подарували. Мені подарували дві книги. Ось такі дуже круті. І так, перша книга, яку мені подарували, це була Панк п'ятдесят сім. А пам'ятаєте, я вам розповідав, що скоро у мене, можливо, буде поповнення. Дуже дякую своїй подрузі, яка мені її подарувала. Неймовірна книжка, я вже чуть-чуть читав, і мені дуже подобається. Така вона молодіжна. Ось. І друга книжка, мені також подарували її дві подруги, дякую вам. Це «Переслідування Аделіни». Ті, хто читали цю книжечку, мене зараз дуже зрозуміють. Я дуже хочу її прочитати. Я вже читав деякі відрізочки з цієї книги, тому мене вона доволі зачепила. <clears throat> Ось така дуже класна книжечка, в неї дуже гарна обгортка, ну, палітурка, зріз чорний, вона така доволі велика. Я не знаю, скільки в ній сторінок, але здається, тут про якісь викрадення жіночі. Ось таке поповнення в мою бібліотеку. Ну що ж, тепер, друзі, будемо прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте йому обов'язково вподобайку, підписуйтесь на мої соцмережі, ссылки є в описі цього відео. Всім дякую за перегляд, пока-пока, зустрінемося у новенькому відео. Пока-пока.